Хей, йоу, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Ми сьогодні знаходимось на оцій самій арені, яку ви вже пам'ятаєте, ми тут вже були багато разів, і сьогодні ви подивіться, що тут сталося.
Хто тут накопав? Це моя робота.
Я не знаю! Я не знаю, це я, я нічого не робив такого, я...
Це ти?
Ні-ні-ні-ні-ні, я нав-, навпаки нічого тут не робив. Диви, там є якісь оці гноми, чаклуни. Я в шоці.
О! Ти получив?
Ага, я чув, щось чув. Друзі, вони... Ого, ого. Вони повинні бути нашими помічниками на сьогоднішній арені, розумієте? А вони, а вони просто тут стоять.
Вони крадуть наші ресурси.
Та нічого вони не крадуть, вони вже старі, воно їм не треба взагалі, Міка. Що ти таке кажеш?
А що вони тоді тут роблять?
Ну я не знаю. Може вони охороняють, щоб тут ніхто нічого в нас не вкрав, а? Як тобі така думка? Я...
А я і не подумала так.
Я вважаю, що вони дійсно щось тут охороняють. Ну, точніше, ресурси усі оці. Давай викопувати, тут дуже багато якихось дірок. Здається, тут вже хтось щось копав. Це дуже дивно. Я таке, я таке взагалі вперше бачу.
Іди сюди, тут є дещо.
Що там є? Куди йти, Міка? Я тут.
Ну, сюди тут є алмази,
Так я знаю, я тут копаю взагалі-то.
смарагди різні.
Я копаю тут, Міка. Я ж тут з кайлом стрибаю та намагаюся все зібрати. Ого, тут ще кудись вниз можна. Ти що там?
Так, я тут.
Капець. Сьогодні, друзі, як я сказав, ми зможемо купити оцих е, гномів-чаклунів, і вони будуть битися за нас. Це буде дуже круто, бо ці чаклуни мають різні здібності, і е, можна на цьому щось вигадати. В мене вже...
О, а тоді що ми тут робимо? Може, вони накраблять для нас гроші та й все?
Ага, ага, ще чого. Давай копай там з кайлом.
А що вони тоді можуть?
Стріляти в зомбаків. Магією всілякою, зрозуміла? Так, це сюди.
Воу! Я також хочу, а в магазині там є якийсь то, а, палиця з магією?
Ні, ти не маг, Міка. Ти не можеш таке робити.
А, може, тут можна стати?
Це вони тільки можуть таке робити. Ні, ти не можеш стати їм. Це довго і, і взагалі треба таким народитися. Зрозуміла? Тому ти...
А де можна переродитися?
Ніде в іншому житті. <laughs> Ти, ти вже тут маєш свою роль, в тебе є кайло, і ти повинна збирати нам ресурси, зрозуміла?
О, збираю то я, збираю.
Так, я йду обмінювати, бо часу залишається дуже-дуже мало, і нам треба як ш-, якомога швидше дістатися сюди і почати все швидко обмінювати. От в мене також є здібності, знаєш, Міка, я вмію дуже-дуже швидко все обмінювати.
Багато розговарювати?
Ні. Так, коштує три золоті пластини. Кожен з оцих гномів-чаклунів. Давайте купимо одного.
Не дурно.
Так, сюди. Сюди. Е, все я купив. Ой, щось відбулося, нічого собі. Ти як тут опинилася?
Та я тут.
Це магія.
В мене є здібності дуже-дуже швидко обмінювати ресурси. І ти так не вмієш, до речі. Хе-ха-ха. Зрозуміло?
Ну і добре.
Ого! Так, у нас тут вже зомбаки.
Добре, що ти можеш цим займатись.
Ох ти! Іди сюди, швидше, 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 іди сюди.
Що там, що там, що там таке?
Це маг повітря! Він просто, я не знаю, струм вітру тут якийсь такий шух, і воно все.
Який він крутезний!
Ого!
Ого!
Диви, він просто роздуває, роздуває усіх зомбаків ліворуч та праворуч, капець.
Крутий!
Нормально, так, нормально. Мені... О! <laughs> Ти чула ці звуки, капець?
<chuckles> Так, я зачула. Це так м, якось мило.
Це дуже кумедно.
<chuckles>
Так, я йду купляти ресурси для будівництва а, моєї вежі. В мене буде а, вежа чарівників. Так, це сюди. Сюди візьмемо оце. Також мені потрібно буде. Та все. Міка, ти можеш забрати мої гроші, це тобі. Е, можеш купити там бур, чи що тобі вистачає, чи ні, я не знаю. Я тобі скинув, ти потім головне ресурсів принеси, добре? Я починаю будівництво.
Добре.
І так, давайте ми з вами спочатку беремо, де саме будемо будувати. Я вважаю, що тут найкрутіше місце. Е, починаємо будівництво з першого е, шару. Так, це сюди, це сюди. Далі будемо потрішечку отак підніматися. Підніматися будемо до певної висоти. І після цього ми на оцій вежі зробимо ще дві додаткові вежі, які будуть в нас магічними. Як я це зроблю, дізнаєтесь трішки пізніше.
Супер.
Так, Міка, ти знаєш, як вони будуть магічні, а?
Ам, вони будуть нас телепортувати.
Ану, ану. Ні, неправильно, це ж вежа.
Вони будуть нам видавати гроші.
Так, я зрозумів, ти теж не знаєш. Можеш не намагатися вгадати, бо в тебе нічого не вийде. Так, сюди, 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 сюди і от сюди.
Дякую.
Все, дивіться, я тут завершив е, вежу. Це буде в нас основна вежа, від якої будуть йти ще дві інші. Давайте ми тут зараз з вами зробимо ось так. Ні, давайте краще не сюди, а будемо ось тут встановлювати оці штуки. Правильно. І отут зробимо дірку. Ай! Щоб я туди провалився. Нормально. Так, сюди ми робимо ось так. Нормально, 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 нормально. І готово. Е, так, далі мені треба...
Гном Бакі, іди допомагай.
Я поки що не можу, Міка, я будую. Так, сюди, сюди. Нам треба дуже швидко все збудувати, бо будуть певні проблеми, якщо я це не зроблю вчасно.
Угу. А хто обіцяв мені тут обмінювати все?
Зрозуміла? Так, я обміняю, ти головне все принеси, та й все.
На, це твоє.
Так. Це сюди, це сюди. Ти що, мені прям тут скидаєш?
А що?
Его, навіщо ти сюди кидаєш? Мені тут не треба. Туди тягни все.
Все.
Ну, Міка, капець, воно ж зараз все зникне.
Я пішла.
Так, сюди, сюди, сюди.
Підіймай.
Ну я не можу, капець, ти, ти мене заставляєш сюди е, зістрибнути. Так, давайте двері ще поставимо, отак, опа, все, супер. Ліземо знову сюди нагору. В мене вже потрішечку закінчуються блоки, і це не дуже круто. Якщо чесно, я б хотів тут, щоб, а, щоб що? Щоб в мене ось так, щоб мені вистачило е, блоків на будівництво веж. Ось тут, так, сюди, сюди, але ні, мені не вистачить. Ні, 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 ні. В жодному разі мені не вистачить. Це погано. Це реально погано. Так, робимо сюди, сюди, сюди. І зараз я, напевно, піду ще куплю, ще куплю блоків. І треба купити декілька дідусів. Взагалі, треба буде, знаєш що? Так, як тут пролізти?
Що?
Е, треба буде зараз туди донизу принести дідусів, оцих е, чаклунів, гномів. Бо там він стоїть лише один. Я не знаю, справляється він там нормально чи ні.
Ой, давай я м, заберу.
Кого?
Ну, дідуся.
І навіщо його забирати?
Ну і поставлю туди.
А, так його треба купити взагалі. Так, купляй і тягни туди.
Давай купимо.
Давай, купляй. Так, це сюди. Сюди, сюди, сюди. Я купив верхнього. Ти бери якихось там е, нижніх три, добре? Туди три треба поставити.
Добре.
Е, так, це, це в мене тут є. Я зараз беру що? Я беру блоків.
І куди мені їх ставити?
Ну, там біля того. Розставляй перед вежею, та й все. Так, давайте купимо ще...
Добре.
Скільки нам треба? Е, шість. Так, нам треба шість ось таких. Це ми візьмемо зараз сюди. Ось так, все. Я біжу до тебе. Я біжу до тебе, зараз будемо робити вежі магічними.
О, це такое!
Що там? Ого! З вогнем! З магією вогню! Нормально.
Ого!
А цей, цей з магією води! Капець! Ого!
Та ти що? А цей хто?
Серйозні тут, серйозні чаклуни в нас. А цей... О, у цього молнії! Що?
Це енергія!
Ого, ого! Серйозні у нас чаклуни тут. Так, це сюди. Поїхали. один, два, три, чотири, п'ять, шість.
На, це твоє. Ти загубив.
Знову у цей бік. І давайте ось сюди також. Все. Тут я все зробив. Сюди починаємо також піднімати. Ого, вони там щось спілкуються між собою, чула? Так.
Ага, в, не, в них там все добре?
Здається, що так, в них все добре. Е, так, тут мені треба збільшити платформу, бо поки що не вистачає місця.
Так, сюди, сюди, сюди і от сюди. Все, тепер ось сюди ставлю і робимо вежі магічними. Диви, отакого сюди ставимо. Давай, пішу. Ох, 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 все, я зрозумів. Тікаємо звідси, тікаємо, бо зараз і мені прилетить щось. Так, ану, ось так ламаємо. Ламаємо і тут закладаємо. Тепер йдемо до цього боку. Піднімаємось сюди. Тут також закладаємо одразу.
Якщо що, то гроші під крипером.
Добре, Міка, добре. Диви, вежі стали магічними. Так, оп, сюди.
Серйозно?
Ну ти подивись тільки на них. Ти бачиш, вони літають. Ось так.
Та ти що, Бакі?
Е, ти як тут опинився? Дід впав з вежі, чуєш?
О, з ним так все добре.
<laughs> Вивалився. Ну, не знаю, здається, що так. Дивіться, друзі, вежі ось так літають тут. І на них повинні були стояти оці гноми-чаклуни, але один впав. Ну, нічого, з ним начебто все добре. Тому нехай він там стоїть. Так, ми зараз що робимо? Я хотів купити...
Я все. Я купила собі турельку.
Молодець, нормально ти там. Закупилася обладуночками. Ану, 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 я теж хочу зараз дещо тут купити. Так, давайте я беру тебе, тебе і тебе. Все. Я купив ще три гнома чаклуна, зараз їх туди тягну. Ану, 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 давай, давай, давай. Оп.
А де можна відбиватись?
Ну, сюди підходь, я спеціально для тебе там взагалі-то зробив місце. Ось, дивись. Бачиш, сюди. Піднімайся і ось балкончик спеціально для Міки. Так, ліземо.
О, це так мило.
Ліземо нагору, ставимо першого, другого та третього. Дивіться, тепер це у нас буде е, центральна вежа вогню, а це будуть допоміжні вежі е, з молніями. Ай-яй-яй, що відбувається? У зомбі просто немає шансів, чи що? Ти бачиш це взагалі? У нас тут...
Звісно, я це бачу, це дуже круто.
У нас тут тотальне знищення зомбаків. Я в шоці просто і в захваті водночас від оцих чаклунів-гномів. Вони вже старі, але вони дуже-дуже круті та сильні. Ой.
Я гадаю, що вони не згодні, що вони дуже старі.
<laughs> Ну, не знаю. Може, для гномів це небагато років, але на перший погляд їм більше сотні вже. Так, давай я тут спробую, може якось... Ого, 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 ого! В мене навіть в очах іскри якісь були зараз. Ой-ой-ой, ой, ой-ой-ой-ой, нормально все зі мною тут? Начебто все нормально. Так, давайте ми, давайте ми будемо стояти тут просто і спостерігати, що буде відбуватися. О, ні, дід, ти куди? Ще один упав. Чому вони падають? Це дивно.
Я гадаю, що їм більше їм подобається на землі.
Ну добре, то нехай вони там стоять, головне, щоб вони е, продовжували стріляти, не зупинялись і постійно знищували зомбі. Тому що якщо їх не знищувати щосекундно, вони будуть підходити потрішечку сюди.
А поки що навіть жоден з них не може дістатися до чорної лінії.
Мгм.
У нас тут взагалі ні шипів, ні павутиння, ні колючого дроту, нічого немає взагалі.
О, дійсно!
Наш захист — це тільки оці е, старі гноми-чаклуни.
Вони не старі, вони тобі вже це сказали.
Міка, в нього борода розміром з твоє тіло. Чому він не старий?
Це не означає, в нього просто такий стиль.
<laughs> Нормальний стиль чаклуна. Стиль чаклуна. В кого також такий стиль, друзі, пишіть в коментарях. Буде дуже цікаво <laughs> дізнатися, чи є хтось ще чаклун у нас із підписників. Так, давайте, я не знаю, поки що мені здається, що вони не зможуть прорватися. Ну, я про зомбаків кажу. От, бо ну, шансів, шансів в них нема з того, що я тут бачу. Міка, ти можеш, якщо хочеш, на якусь з бокових веж перебратися і звідси ще стріляти, бо тут тепер вільне місце, так скажем, для відбиття, бо оці діди, вони пострибали.
Еге ж.
І все, і все. Сидять собі знизу там, і їм нормально. Я гадаю, що більше нема сенсу їх купляти, бо вони і так нормально справляються.
Мені все ж таки більше подобається знизу.
Знизу. У нас тут...
Мгм.
У нас тут ідуть такі величезні зомбаки, я просто в шоці. Я навіть, е, якщо чесно, не думав, що вони зможуть з ними впоратися. Хоча, уявляєш, якщо у них зараз закінчиться мана і вони за секунду просто перестануть стріляти своїми оцими чарами, то в нас почнуться просто нереальні проблеми. Я навіть не можу уявити, якого масштабу.
Так, які проблеми? Тут я з турелькою стою, тому нічого такого не буде.
А, ну точно, я забув. Тоді ми вже перемогли. Де оці салюти? У нас тут Міка з турелькою стоїть.
<laughs>
Ви що? Зомбі, ви що не бачите? У нас тут Міка з турелькою стоїть.
Розвертаємось.
Ідіть геть звідси.
<chuckles>
Чуєте? Вам, вам вона не по зубах. У вас зуби поламаються.
Так, вам гаплик вже.
І все. Ого. Це що, спрацювало чи що?
Вони що, дійсно це чули?
Ні, Міка, вони йдуть. Це був обма...
Ей!
Ого! Тут якийсь зомбі-бос був.
Зараз вам буде!
Ще один зомбі-бос.
Бачу, бачу.
Ой-ой-ой! Нічого собі, здається, ми їх тільки розлютили. Це погано. Їх стало... Ой.
Ну, нічого, нічого. Зараз їх багато, а потім буде все менше та менше.
Мені здається, що їх стало набагато більше. Вони вже майже до чорної лінії добігли, уявляєш? Треба...
Зараз я з ними впораюсь, тільки, м, трішки чаю.
Треба, можливо, мені зброю якусь купляти. Бо я тут без нічого взагалі стою, просто наблюдаю та й все. Я, я не знаю.
Ось і наблюдай.
Та я, я ще стою. Стою на цих вежах, спостерігаю за тим, що тут відбувається.
Все добре буде.
Але, можливо, треба моя допомога, я навіть не знаю.
Ні ні ні, не потрібно.
Не потрібно? Ну добре, слухай. Якщо Міка каже...
Відпочивай сьогодні.
Ага, сьогодні я взагалі-то тут збудував усю цю нашу магічну базу.
Ну так, ти збудував, ти зробив вклад. Дякуємо тобі, Бакі. Тепер відпочивай та дивись.
І ресурси копав спочатку. Я багато чого зробив.
Так.
Я також.
Слухай, ну шансів в них небагато. Якщо вони цього не розуміють, то вже час це зрозуміти. Зомбаки, ви б вже за стільки боїв з нами порозумнішали і відходили одразу, якщо бачили, що у нас тут є щось сильне. А вони як йшли, так і йдуть.
Міка з турелькою.
Це капець. <laughs>
Ну, знаєш, е, за цим можна наблюдати вічність.
Давай перевіримо, хто з підписників додивиться до цього моменту. Якщо ви додивилися, то пишіть у коментарях Міка з турелькою.
<chuckles>
Подивимось, скільки з підписників додивилися до цього моменту. Дуже цікаво, якщо чесно. От, подивимось, скільки буде коментарів під цим відео. І оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Та нічого собі!
Оп-оп-оп-оп-оп.
Ми це змогли!
Так! Ху-ху-ху! Салюти в нашу честь! Ого, диви, оці гноми також радіють. Ха-ха-ха.
<chuckles>
Капець. Все, я звідси стрибаю. Ап, обережно, сюди. І, і, і друзі, ми перемогли. Ого, це, це була...
О, а це тобі.
О, дякую. Це була досить непогана битва. Ми тут нормально таке влаштували для зомбаків. Прийом дуже добрий, непоганий, сильний. А, такий прям... О, диви, вони радіють, бігають, ти бачиш?
<chuckles> Так, так, бачу.
<laughs> О, я сподіваюсь, друзі, вам сподобалось це відео. Обов'язково ставте лайк, якщо це так. Підписуйтесь на канал. Ну і якщо ви додивились до цього моменту, то пишіть у коментарях Міка з турелькою. От, подивимось, скільки з вас додивилося досюди. І, і будемо, можливо, в коментарях поспілкуємось. Я вам сердечко поставлю або ще щось. От, ну і на цьому все. З вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі та Міка. Всім дякую за перегляд і до побачення, друзі!
На все добре, котики.